Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я знову на кухні і знову буду готувати смачний обід. То приготуємо з вами разом. Я буду готувати, а ви будете коментувати. То почнемо, почнемо готувати. Почнемо з вами з м'яса. Я маю такий кусочок м'яса, то не на відбивну, то просто такий кусочок я вирізала м'яса. І я його наріжу як на відбивну, такими невеличкими, ну, не широкими такими смужками. Ну, отак, бачите, отак приблизно я наріжу. Багато не готую, бо багато не треба. Тепер я буду відбивати, знаєте, буду відбивати. От візьму цю пленочку і буду відбивати то м'ясо так, аби відбити як на відбивні. Але я вже відоб'ю все м'ясо без вас. Так, мої хороші, м'ясо я вже відбила. Тут ще мала дві е, е, грудки з індика. З індика от дві грудки я вирізала і от відбила ще таких дві відбивних. Добре, тепер я їх відставлю. І тут маю гриби, буду кришити гриби. Скришу, я їх помила, все зробила, просушила так, як має бути, і буду їх скришувати. Отак. Скришу вже без вас. Скришу без вас, бо то буде дуже довго. Ну от, мої хороші, я і скришила ті гриби. А тепер сковорідку на вогонь і будемо смажити. Поки мої гриби смажаться, виходить з них е, та водичка, випаровують вони. Я тим часом собі розіб'ю яйця. Не знаю, може вистачить три яйця. Розіб'ю і зіб'ю яйця. Гриби мої вже випарували, зменшились в об'ємі, і я буду висипати всю цибульку, що я накришила до них. І цей чесничок весь. Чуть посолю зразу, щоб не мішати то все по окремо, потім то окремо, то окремо буду мішати. І трошки дам перцю. А тепер то все разом, де моя та, де моя та салфетка, перемішаю. І щоб воно все разом просмажилось. Ну, отак. А запахи вже пішли, а запахи пішли, цибулька, чесничок, запахи пішли. Воно добре просмажиться зараз. Ну, не, недовго, скільки там цибулька та просмажиться. І зараз будемо продовжувати.
Тепер, мої хороші, воно вже все посмажилось, я дам ложку сметани. Сметану я маю домашню. Дам лише одну ложку сметани, більше не буду давати. І все так разом перемішаю. Щоб воно чуть-чуть воно протушилось в тій сметані. Знаєте, може мені хтось напише, що я забагато тих грибів. Нічого, дуже добре, забагато лишиться, я ще добавлю сметани і зроблю так, знаєте, якусь кашу. Якусь кашу ще звару і так буде. О, а поки що, ну, воно чуть дам менший газ, щоб воно протушилось разом з сметаною. Буквально там дві хвилиночки, все, більше не треба. Мої гриби вже простигли, і я чуть набрала в тарілочку собі. Сковорідку на вогонь я вже поставила і лию олії. От лию олії. Небагато, але так лию олії, щоб олія розігрівалась. І тут я вже розклала одну свою відбивну. І тепер будемо накладати. Будемо накладати грибочки. Чи грибочки, чи на, будемо починати з моркви, трошки будемо класти моркви, так, щоб, знаєте, грибочки, вони тримаються купи, а морква розсипатись буде. І тут я ще маю перець. От перець свій е, з морозилки. І буду накладати ще тих грибочків. Отако накладу грибочків. Ну так, знаєте, добротно побільше, щоб було файно. Щоб було файно і смачно. І тепер буду руки змочувати в воду і буду то все збирати до кубки. Буду все збирати до кубки. Отак має вийти. Бачите? Отак має вийти все. Так гарнесенько має все вийти. І тепер навіть не буду, ну як, я може і складу собі на другу досточку, щоб всі поробити. Бо ж не буду я по одному е, на сковорідку викладати. Накладаю знову. Роблю другий вже.
Все збирати докупки, докупки, так, щоб воно все гарнесенько було зібране, сховане. Бо м'ясо ж то відбите дуже тонесенько, знаєте? І от треба, щоб все воно зібралось докупки вам. Щоб нічого ніде не розвалювалось. О. Отак. Бачите, ще раз показувала вам. І далі всі продовжу. От я, я так пороблю всі. Все, мої хороші, я вже поробила. Поробила, бачите, ці поробила. І тут. Я е, зробила меншенькі трошки, бо то було, е, як, з індика грудка була дуже велика. І тепер сковородка розігрівається повністю. І я тепер беру муку. Сковородку чуть скручу, бо вже чую, що вже газ, газ має на увазі скручу. І в яйце. І в яйце. І знову муку, і знову в яйце. І викладаю на сковорідку. Бачите? Викладаю на сковорідку. І тоді так продовжу всі. Всі так продовжу викладати. От навіть покажу вам з меншеньких. І далі. От руки всі такі, знаєте, що там не можеш так, щоб вилкою просто так, щоб руки не, не були в яйці, в муці. Так неможливо. Не знаю, чи я два рази, чи один раз, я вже й забулася, скільки я разів. О. Ну, і зараз всі так пороблю і всі так посмажу. Вони вже всі тримаються кубки, вже вони нікуди не діваються. От. Добре, все. Буду продовжувати без вас.
А тепер, поки мої ті деволаї досмажуються, я зроблю салат з бурячка. Я вже тут приготувала бурячок, яйці варені покришила, огірочок, ковбаску домашню, таку, майонез, сіль, перець, і от зроблю такий салатик. Я зроблю такий салатик. І все буде люкс. Я буду змішувати салатик, все докупи. Все докупи. Але знаєте, отак змішаю, так як я мішаю, потрохи, щоб не все зразу одне, а так все зразу друге, от потрохи. Щоб воно так, знаєте, краще перемішувалося. О. Бачите, тепер я трошки посолю, бо майонез солений, огірок солений, то воно, знаєте, не треба багато солі. Трошечки посолю. Ковбаса солена, тут що лише виходить, що то лише солений бурячок. Ну, то я трошки, яйць трошки посолю і поперчу. Не буду багато, бо я цілий час, знаєте, так як перцю накладу, там насиплю того перцю, потім і сама не годна їсти. Зразу виглядає мені вроді нічого, а потім воно таке робиться перчене. Ну от, бачите, я вже то перемішаю разом і дам майонезу і перемішаю з майонезом. Майонез я маю такий. Майонез маю отакий, королівський смак, він дуже добрий. Попробую, може треба буде, ну, може і нічого більше не треба, може і не буду давати ніякий чесничок, не знаю. Цибулі я, звичайно, що не даю. Ну, от не даю я до цього салату цибулі. Взагалі я не дуже люблю е, в салатах цибулю. Це на любителя, це не те, що так, знаєте, собі м, треба давати. Хто як любить. Ніхто нікого не заставляє. Ну, от і все. Я все перемішаю і так буде.
А тут, мої дорогенькі, я розрізала вже свинину. Бачите, з морквою, з перчиком пахне, пахне дуже смачно, дуже смачно пахне. Зараз спробуємо. То можна, знаєте, нарізати і кусочками, не обов'язково такий цілий з'їсти, можна і кусочками. Ну, але хто як їсть, хто як їсть, хто з'їсть навіть і дві штучки. А я ще спробую, ще спробую. Я так напробую, що зараз буду пити лікарство. Ну от, я і справилась з обідом. Салат вийшов дуже смачний. Як мій син каже, бомба, дуже добрий. І деволаї, само собою, вони безподобно, безподобно смачні, безподобно пахучі. Так що готуйте і смакуйте. А хто поближче, до мене на обід. Я всіх буду вгощати. Добре, мої хороші, добре. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока.